Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу дати коротеньку відповідь, коротеньке роз'яснення до свого попереднього відео, яке стосується заробітків щодо обчислення розміру пенсії. Зараз розкажу більш детальніше. Взагалі, пенсія в нас обчислюється відповідно до статті 27 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Діє спеціальна формула. Про заробітки в даному відео ми вже говорити не будемо, так як я про них розповідала. Зараз більш детальніше розкажу і дам відповідь на ті питання, які вас цікавили. По-перше, стосовно показника середньої заробітної плати. Я вам розповідала, що для того, щоб порахували вам пенсію, її розрахунок складається як з трьох складових. Перше – це показник середньої заробітної плати в Україні. Це усереднений показник заробітної плати, з якої сплачені страхові внески за 3 календарні роки, які передують року звернення за призначенням пенсії. Це також чітко прописано в Законі України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тому що хтось з вас запитував, задавав мені таке питання. Чому саме за 3 роки? Тому що це чітко передбачено законодавством. За зверненнями у 2023 році застосовується усереднений показник заробітної плати в Україні за 2020-2022 роки, і він становить 12 тисяч 236 гривень 71 копійка. Далі, наступний показник – це коефіцієнт заробітної плати вас як застрахованої особи. Він розраховується також згідно чинного законодавства як це середньоарифметичний показник коефіцієнтів заробітної плати за кожний місяць вашого страхового періоду, за який враховується заробітна плата. Коефіцієнт заробітної плати за місяць визначається шляхом ділення суми заробітної плати за вас як застрахованої особи, з якої сплачено страхові внески за цей місяць, на середню заробітну плату, з якої сплачено страхові внески також за цей же місяць. Також ви маєте право, я про це також говорила, здійснити оптимізацію, тобто виключити невигідний стаж, який ваш розмір пенсії зменшує, і, відповідно, цей період просто не включати. До цих періодів може бути включена ваша декретна відпустка, період догляду за дитиною до трьохрічного віку, військова служба, наприклад, період навчання, або взагалі, якщо ви здійснюєте період догляду за особою, там також соціальні виплати, вони, ну, Мають низький рівень, тому вони, в принципі, можуть негативно також впливати на ваш розмір пенсії. І залишається останній у нас показник – це коефіцієнт страхового стажу застрахованої особи, вас як застрахованої особи. Він теж обчислюється за спеціальною формулою. Тому, коли ви мені пишете, що ми приблизно разом з чоловіком працювали, хтось мені написав, але в нього пенсія там на 900 гривень більша, в мене менша. Ви повинні розуміти, що розмір пенсії залежить від багатьох чинників, від показника середньої заробітної плати по Україні, від коефіцієнту страхового стажу вашого. Він визначається в індивідуальному порядку. Ще хочу додатково додати стосовно довідок про заробітну плату до 1.07.2000 року. Ви мені пишете, вигідно їх додавати. Такого поняття не може бути вигідно чи невигідно, адже в кожній ситуації індивідуально потрібно робити розрахунок, тому що кожен період по-різному впливає на ваш розмір пенсії.